Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Я люблю і майже завжди читаю керівництво з експлуатації, там всілякі Т О, І Е, всі папери, які йдуть до виробів. І мені особливо прикро, коли там чогось не згадується. По е, акумулятору шатра. Чого я не знайшов в керівництві з експлуатації, дві важливих позиції, які мені підказав побратим Грім. Вітання тобі, козаче, дякую за твої важливі підказки і консультативну допомогу. Перше, це оці роз'єми, так, U S B два нуль і Power Delivery Type-C. Вони отак просто не працюють. Отут є маленька кнопочка, яку треба натиснути, і коли воно у вас починає світитися, тоді вони у вас працюють. Ви скажете, це очевидно, мені очевидно не було. Я навіть ці кнопочки знайшов не з першого разу. Отакі от маленькі кнопочки. Все, коли воно сяє, тоді воно працює. І друге, теж я не знайшов цього в брошурі, це те, що за посередництвом застосунку B M S можна завантажити в, що там, Google Play чи App Store. Так, ви маєте доступ до кожного такого виробу і бачите його більш розгорнуті характеристики, аніж ось тут на екрані. Це теж вам може бути корисним, тому що, як каже Грім, часто ці екранчики і підживають своїм життям, і ламаються, а через Bluetooth ви з ним контактуєтеся і маєте той, і маєте повну інформацію по роботі пристрою. До речі, так цікаво, я от вперше звернув увагу, от завжди ці заглушечки йдуть з такими от, ну, заглушечками. А отут воно чистеньке, гладеньке і таке враження, що тут і не було ніколи нічого такого. Але ж воно має бути тут, правда? Така от цікавинка. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Це, власне, до того, що там щось буває, не знаєш по виробу, відкриваєш керівництво з експлуатації, от, і кажуть, ну, або тобі кажуть, ти ж його не читав. Ну, я читав. Отут цих двох позицій важливих тут немає. Разом боремо і поборемо.